Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний кислотний акумулятор від компанії EXIDE, серія Premium, модель E A шістсот дванадцять. Акумулятор дванадцятивольтовий, ємністю шістдесят один ампер годин, з пусковим струмом шістсот ампер. Має плюс правосторонній, тобто полярність права у нас. Важливо знати це при виборі акумулятора. Як визначати полярність? Потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе, і з якої сторони буде плюс, то з такої сторони і полярність. Акумулятор не обслуговуємий, не має доступу до банок. Акумулятор європеєць. Бачимо, клеми втоплені по рівню з верхньою кришкою. Виготовляється акумулятор в Польщі. Розміри його: довжина двісті сорок два міліметри, ширина сто сімдесят п'ять, висота сто дев'яносто міліметрів. Так, хотів зазначити, що у нас на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий, вживаний і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.